Всім доброго дня! Вас вітає крамничка Барахолка, місто Черкаси, Криваліївський ринок. Сьогодні вашій увазі пропонуємо дуже цікаву вінтажну річ, а саме штоф «Глухар». Автор даної краси Георгій Зарукін. І виготовлений штоф у 60-х роках минулого століття на Маньківському заводі майоліки. Цікаве поєднання кольорів коричневого і світло-сірого, а також білі вкраплення, які нагадують пір'я, робить даний штоф дуже оригінальним і незвичним. Кришка у вигляді голови знімається, і можна в дану ємність налити рідину, яку ви забажаєте. Штоф має ідеальний стан, сервантне зберігання. Висота 27 см. Стане гарною окрасою для вашої колекції. Якщо вас зацікавила дана пропозиція, чекаємо вас у нашій крамничці в п'ятницю, суботу та неділю. Будемо раді вас бачити!